Зараз буде розпаковка посилки, які насправді розпаковувати ну, дуже тяжко, тому що вони займають багато часу. Але нічого це страшного тут немає. Ми все розпакуємо, все зробимо, все поділимо, всі матеріали. Якщо вам у вас є 5 хвилин вільного часу, то подивіться, як краще не робити. Але якщо ви не знаєте, не маєте змоги зробити ідеально, то присилайте так, все ми зробимо. Так розберемо посилочку з міста Кам'янське. и посмотрим, что там до нас приехало, да? Поехало. Как сандвич. Прицепился и не встает. Нормальная штука. А мне нравится такой початок посылок. И что нам с ним делать? Я понимаю, что это вот такой материал. И этот материал, конечно, залезяка. Трошечки, якщо чесно, не завжди розумію, але стараюсь поняти, для чого це нам треба. Так, дивись. Далі в нас мідяха і замок зажигання, так? Да? А що замок зажигання? Може робити в мідяхі, яке він відношення до неї має. А, пряме, це ж сам Правильно. Де в йому ще буде? Звичайно, в міді. Так. Тут мої любимі чи улюблені знаки питання. Зато це ми хоч знаємо, що мішалочка з цього. Хлібопечки, бо дома десь таке бачив, так? Да? Так, оце такі посилки, посилки загадки, дуже важко розбирати. Чого дуже важко, того що. от що це за плата? що мені з нею треба зробити? Це просто побутова плата. Це не просто побутова плата, по факту це звичайнісінька, частково імпортна, частково наша побутова плата. Присутні посилки якісь мідні трансформатори сферито вигода. Ну, неприйомний переключатель. Замовк, а це... Насправді, е, може комусь здасться, що зажрались, не зажрались, але коли посилка накидана гаосно, з нею чесно, важко працювати. Якщо е, здається, що це дуже легко, то не дуже. Знак питання. Але цей знак питання... Я хотів сказати ніржавейка, ну ні, не ніржавейка. Якщо воно магнітне... Вас уже должно насторожить. Ну и іскра на краях хлопає. Далі у нас свинцеві клеми. Ну тут хоч хоть легко, так? Да? Ще якась побутова плата. О, ось це нормально. Тут, тут хоч зрозумів, це у нас або латунь, або... Сам. Порядок, це у нас латунька. Але ця штука навряд ну, чи латунна. Да. Це сама штука. І оце там. Однозначно там, вони не бувають латунні. В общем, легко і швидко нам з цією посилкою не буде. Також латунь. Однозначно ми її приймемо, однозначно ми її переберемо, все зробимо. Бач. Але є одне прохання до вас. Отакі от, такі от е, нища з прасок взагалі неприйомні. Абсолютно неприйомні. Тобто вони ні в яку позицію не йдуть. А і ще балончики. Е З-під дезодорантів вони також не йдуть ні в позицію банку, ні в позицію звичайної алюміній. Просто нікуди не проходять. Е Дивіться, яке прохання. Не то, щоб. Е Просто це пришвидшить нашу роботу і пришвидшить розпаковку ваших посилок. Ви ж бачили, я проводжу десятки розпаковок посилок. Вони посортовані, вони нормально складені, хоч плюс-мінус. Я розумію, що. Кожен із е, вас чи з нас навіть може помилятися, тому що не все так просто, ви не знаєте ідеально метали, ну, хоч, хоч приблизно, тому що ну, з таким матеріалом робота довга, швидко тут не вийде. Е, дана посилка, ну ось латунь. Дана посилка займе е, хвилин 20, да? 20. А насправді це дорогоцінний час. За 20 хвилин можна зробити 3 посилки. Але нічого, я не скаржусь, я просто ну, кажу побажання. Нема ніяких скарг, ми, звичайно, все зробимо. Е -е, алюміній посортуємо. Сам з алюмінія виберемо. Е -е, все буде зроблено нормально, однозначно, просто що е -е, потребує часу. Дивись, платка. На платці є детальки. Велике прохання е, детальки склад знімайте. Ми, звичайно, порахуємо, але бажано б це все робити вдома. Дивись. Звичайно, латунь. Можливо, болт мідний. Оці проволоки <кхем> болт це посріблена мідь. А оці проволоки частіше за все це ніхроми або купронікелі. І дивіться, оту дорогу проволоку, про яку ви всі часто запитуєте, я її не купую. Тобто, драгметали не пропонуйте, я їх просто не купую. Так. В принципі, що, Розкидати розкидали зараз до ума начнем доводить. Але, наприклад, на відео дану розпаковку робить точно пів години. Я думаю, що вам, мабуть, надається, тому ми е, закінчуємо відео. Переходимо просто до е, переважування і підготовки матеріалу, тому що навіть в латуні, от дивись, в латуні також дуже багато помилок. Оце ж цамина. Бачите, воно біле. Це також. Тут нормально. Це залізо. Е, зараз ми все розсортуємо, тому що ми е, клієнтонаправлені. Нам важливо, е, важливий кожен клієнт. Звичайно, ми все зробимо якісно, звичайно, ми все порахуємо, але ще раз, прохання. Не не щось, як напишуть в коментарях, а прохання. Сортуйте, будь ласка, це пришвидшує значно роботу. Дякую за увагу! Ми погнали! Наводить порядок в даній посилочці, щоб швидше з вами всіма розрахуватися. Ви ж пам'ятаєте про це?